Мир Божий, хочу розповісти вам суть Нового Завіту за дві хвилини. Ви знаєте, що очікує все людство? Усе людство буде йти на Божий суд. Але є інший варіант. Той, хто вірує, закон досконалий, закон свободи, закон царський, хто вірить в Ісуса Христа і робить це правильно, на суд не приходить. У житті цих людей суду не буде. В цьому і полягає милість від Господа Бога, благодать Божа. Бо суд, він без милості до того, хто не зробив милості. Що це означає? Для кожної людини, яка не живе за милостю Божою та не робить цієї милості іншим людям, на суді милості не буде. І її судитимуть чорне, біле. Усе буде розкладено. Милість, вона звеличується над судом. А що це означає? Та людина, яка живе за милостю Божою, вона живе за царським законом, возлюби ближнього свого, як самого себе. Така людина, яка поширює цю милість, вона проповідує, вона служить цією милостю, вона ходить в любові Божої до Бога та до ближнього свого. Ця людина живе за царським законом, і в її житті суду не буде. В цьому і суть Нового Завіту.